На початку дві тисячі першого року посаду прем'єр-міністра країни обіймає Віктор Ющенко, колишній голова Нацбанку України.
Це був єдиний керівник уряду, за діяльності якого Україна взагалі не отримувала кредити із-за кордону.
Цей період вважають початком епохи найменшого зростання цін і стабільної гривні, коли долар по п'ять.
Благосостояние громадян значно покращилось. Стрімкими темпами йшов розвиток споживчого кредитування.
Наприкінці травня дві тисячі першого року прем'єр-міністра Віктора Ющенка було звільнено з посади. Неофіційною причиною називають його вплив, що посилюється в політичних і ділових колах, і зростання популярності серед населення.